Здоровенькі були. Вітаю всіх добрих людей, а недобрих не вітаю. Мене, як і раніше, звати Євген, і ми з України. Сьогодні буду робити невеличкий світильник, а може й не зовсім невеличкий, але річ повинна вийти цікава. А для цього мені знадобиться, звісно, зокрема, електричної частини, усього два елементи – гілка та шмат старої колоди. Спочатку обрізаю гілку до потрібного мені розміру. Вона саме й буде тримати патрон з лампою. Знімаю кору та відчищаю деревину. Відрізаю все зайве та шліфую. Все як звичайно. Тепер колода. Вона буде слугувати у якості основи або підставки для світильника. Та частина колоди, яка мені сподобалася, була усередині цього стовбуру, тому спочатку відрізаю зайвий шмат. Потім рівняю підошву нашої підставки. Це зручніше зробити зараз, поки колода ще довга. Далі вже відпилюю потрібну мені частину. Тепер прибираємо все зайве вже з нашої підставки світильника. Нарешті перша примірка майбутнього з'єднання. Повинно вийти непогано. Але ще треба добряче попрацювати шліфмашинкою.
Тепер час зробити отвір у підставці, куди буде вклеєна наша верхня частина. Для цього використовую так звану балеринку, бо найбільше сверло Форстнера, яке в мене є, на 35 мм, а потрібно більший діаметр. Під стандартні розміри корончатих сверл наша гілка теж не підійшла, а балеринку можна виставити під будь-який розмір. Далі все ж прийшлось брати корончате сверло трохи меншого діаметру, бо балеринка глибше не дозволяла пройти. Відповідно, прийдеться на самій гільці кінець трохи завузити. Головне в цьому отворі дотримуватись потрібного куту нахилу, бо і наша основа світильника, і гілка дуже нерівні, і якщо помилитися, вийде якась дурня. От тепер можна вклеювати. Вийшло зовсім непогано. Але далі продовжувати роботу не можна. Чому? А тому, що колода була досить волога. Прийшлось на пару тижнів залишити її у теплому сухому приміщенні. Після висихання рівняю нижню площину підставки. Тепер наш світильник хитатися не буде. Щоб протягти електричний дріт крізь колоду, роблю отвір діаметром 10 мм поблизу нашої гілки, тобто штанги. А ще знадобилось вносити деякі коректировки у загальні габарити нашого вироба. Просто кажучи, прибрати відлущені щіпки, тріски та все позашліфовувати. За допомогою гравера або бормашинки вичищаю усілякі сучки та виїмки. Коротше, показувати усі етапи та засоби очищення, шліфування та полірування, мабуть, немає сенсу, бо це зовсім нудно та нецікаво. Хоча це левова частина роботи у більшості виробів. Хтось вважає, що речі, подібні цьому світильнику, робити дуже легко та просто. Взяв корягу, якийсь дрючок, зліпив все на швидкоруч і готово. Але спочатку треба ці дрючки десь знайти, підібрати, щоб вони гармонійно пасували один до одного, а потім довго й нудно їх доводити до належного стану. Але то все таке, балачки. Повертаємося до наших баранів, тобто до нашого конкретного вироба. Після усіх тих танців-шліфуванців вкриваю світильник трохи підкольорованим лаком. Звісно, не забуваю про підошву.
Коли лак застиг, вирішую додати ще один елемент нашому виробу. Оскільки колода основання досить велика та з'їдає багато простору, який можна використовувати, роблю на ній поглиблення. Воно може слугувати як підстаканником, так і підставкою під ємність для якихось олівців та ручок, чи навіть для маленького горщика з квітами. Тут вже кому що до смаку. За допомогою тієї ж балеринки висверлюю це поглиблення. Звісно, робити це було б зручніше до з'єднання основання зі штангою, але і так вийшло чудово. Далі в хід пішла стамеска. Треба прибрати зайву деревину та вирівняти донце поглиблення. Трохи зашліфовую болгаркою. Після засверлювання балеринкою залишився центральний отвір посередині від направляючого сверла. Використовуючи залишки від шліфування та клей ПВА, зашпакльовую цей отвір, бо він зайвий. Коли застигло, знов шліфую, прибираю, полірую, лакую. Нарешті з цим закінчено. Маленька примірка, ніби все зручно. Знизу наклеюю м'які наліпки, щоб не дряпати поверхню столу та не грюкало при перестановці світильника з місця на місце. Тепер переходжу до електричної частини. Заздалегідь були придбані ретро-кабель, патрони та все інше. Спочатку приєдную патрон, як потім з'ясувалося, даремно. Далі протягую кабель крізь отвір в колоді. Намотую кабель на штангу світильника. Фіксую його тонкою мотузкою, щоб не розкручувався та не зміщувався. Роблю це в двох місцях – зверху і знизу. І ось тут маленька неприємність. Треба було б одразу вирішити, де краще розмістити вимикач. Я навіть про нього в якийсь час забув, а тепер, куди його не приліпи, якось він недоречно виглядає. Тому приймаю радикальне рішення – обійтись без нього, тобто без окремого вимикача. Тому замінюю патрон на інший з вбудованим вимикачем. Вуаля, проблему вирішено. Залишилося приєднати вилку. Вкручую лампу та проводжу випробування. Все працює.
Дякую всім за перегляд. Велике прохання, напишіть, будь ласка, ваше ставлення до таких виробів. Критика та зауваження теж приймаються, але в культурній формі. Також цікаві побажання стосовно наступних виробів. Своїх ідей купа, але цікаві думки глядачів. Всім миру та добра, бувайте здорові!